У модульному містечку по Володимира Дрозда кипить життя. На асфальті подекуди видніють дитячі малюнки і напис «Слава Україні». Те, що в липні минулого року було лише ідеєю, нині втілено в життя. 112 квартир для ВПО і тих, чиї оселі знищили росіяни, вже прийняли перших жильців. Одна із мешканок багатоквартирних двоповерхових будинків – пані Тетяна. Окупанти забрали в неї можливість жити в рідних стінах.
28 березня, коли вже відходили рашисти від Чернігова, був приліт нам спочатку ракетою по криші, загорілась криша, згорів третій поверх, а через 15 хвилин зажигательними попало нам у будинок. Будинок згорів, перший етаж вщент згорів, а другий потім залило все водою.
Тепер Тетяна разом із чоловіком житиме в цій смарт-квартирі. Вона повністю укомплектована побутовою технікою, меблями, усім, що потрібно для комфортного проживання. На випадок аварійних відключень світла тут встановили два генератори. Це важливо з урахуванням того, що містечко функціонує та обігрівається за допомогою електроенергії. Проблеми, що спостерігалися, зокрема з тиском води, підрядник усуне найближчим часом. Зазначимо, модульне містечко звели за підтримки Товариства Червоного Хреста. Меморандум про співпрацю між ними та міською радою був підписаний у 2022 році. Червоний Хрест фінансував цей проєкт та займався оснащенням осель. Загальна сума становила близько 150 мільйонів гривень. Інші роботи, такі як забезпечення благоустрою, облаштування фундаментів та підведення всіх комунікацій, виконували коштом міста. З бюджету громади спрямували близько 75 мільйонів гривень. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако подякував партнерам за таку плідну співпрацю.
Люди, які тут проживають, я повторюся, вони проживають в результаті варварської агресії Кремля по їхнім будинкам, але те, що нас світ підтримує, фінансує такі проекти, і тут сьогодні місії Червоного Хреста з багатьох країн світу, це показує нашим мешканцям, мешканцям Чернігова і всієї України, що ми не одні в цій боротьбі за демократію, за свободу, за нашу незалежність, нас підтримує весь світ.
Підтримка всього світу дійсно відчутна. Аби поспілкуватися з людьми, 22 листопада до Чернігова завітали і представники Британського та Австрійського Червоного Хреста.
Heading into another winter, we know that things are incredibly hard in Ukraine and they're going to get harder.
Підтримуючи такі проекти, які покликані забезпечувати житлом людей, які постраждали, я, як представник Британського Червоного Хреста, від імені всієї нашої організації, а також від імені всіх британців, які також пожертвували, вкладали гроші для того, щоб підтримати Україну, ми хочемо сказати, що ми з вами, ми підтримуємо вас.
And for us at British Red Cross and for all the people in the United Kingdom that have donated and support and stand with Ukraine, we want to say that we're with Ukraine and we want to support Ukraine for the long term.
Як повідомили у відділі квартирного обліку Чернігівської міськради, процес видачі ордерів нині триває. У будинки заселяються як люди із Чернігова та прикордонних громад, так і з інших областей, зокрема Херсонської, Донецької тощо. Тимчасова квартира людям надається на рік. Потім вони мають можливість продовжити цей термін, якщо не повертаються до місця свого постійного проживання або допоки держава не надасть майнові сертифікати на придбання житла.
У нас два рази вже проходило по рішенням виконавчого комітету міської ради розподіл модульних будинків на Дрозда. По першому рішенню пройшло 84 сім'ї, із них 7 відмовилось, 63 отримало ордери. Але там ще невелика кількість залишилась, яка ордери не отримала. Якщо вони впродовж місяця, згідно з постановою 495, не отримають ордери, ми це рішення про виділення житла скасуємо. І це житло буде розподілено наступним, ну, в черзі сім'ям. І рішенням минулу п'ятницю ще пройшло 21 сім'я, із них 3 сім'ї відмовилось, і зараз процес видачі ордерів у нас йде.
Нагадаємо, благоустроєм на території модульного містечка займається ЖЕК номер 13. А нещодавно рішенням виконавчого комітету автобусний маршрут номер 22 продовжили до вулиці Володимира Дрозда. Це зробили для забезпечення жителів модульних будинків громадським транспортом.